Вітаємо! Сьогодні особлива вікторина «Усе про час». Години, хвилини, епохи. Подивимось, чи не загубитесь ви в просторі та часі. Готові? Починаймо. Що таке час? Міра тривалості всього у світі. Якими одиницями вимірюють час? Минуле, теперішнє і майбутнє. Що таке секунда? Одна шістдесята частина хвилини. Шістдесят хвилин – це година. Як називається один оберт Землі навколо своєї осі? Доба. Один оберт місяця навколо Землі – це місяць. Що таке рік? Це оберт Землі навколо Сонця. Скільки днів має тиждень? Сім. Звідки походить відлік періоду із семи днів? З Біблії, де говориться «шість днів працюй, а в сьомий відпочивай». В якій частині світу тиждень має чотири дні? Західна Африка. В якій країні тиждень має п'ятнадцять днів? Китай. Коли починається тиждень?
З понеділка в Україні, Європі, деяких країнах Азії та Австралії, та з неділі в США, Канаді, країнах Південної Америки, Китай. Як правильно, неділя чи тиждень? Тиждень – це період із семи днів, а неділя – це лише один день. Як називається тисяча років? Тисячоліття. Чим вимірювали години до появи годинника? Свічкою з горизонтальними лініями. Оскільки тривалість горіння свічки досить передбачувана, то час можна вимірювати, ставлячи на свічках горизонтальні лінії для позначення годин. Коли свічка догорає до певної горизонтальної лінії, це означає, що така кількість годин вже минула. Як люди вимірювали час протягом історії? Орієнтувалися на природні явища, використовували сонячні, водяні, піскові, механічні, електронні та атомні годинники. Як називається паличка на сонячному годиннику, яка відкидає тінь? Гномон. Як називається система відліку часу? Календар. Чому важливо відрізняти історичний і календарний час? Історичний час – це період розвитку людства від його виникнення до майбутнього. Календарний час – це система відліку днів, місяців і років для організації повсякденного життя. Як називається найбільший проміжок часу, що використовується для позначення історичних епох? Ера. Ви відповіли на двадцять запитань. Чи всі були простими? Напишіть в коментарях, а також підпишіться і не забудьте тицнути вподобайку.